Слідчі відправили на лаву підсудних організовану злочинну групу за торгівлю людьми. У лютому цього року поліцейські затримали трьох учасників злочинного угруповання, які з метою власного збагачення підшукували на вулицях міста громадян без постійного місця мешкання та вербували їх для жебракування. Громадян утримували в підвалі орендованого будинку, а вранці відвозили у громадські місця, де вони жебракували. Виручені кошти зловмисники відбирали. Провівши досудове розслідування, слідчі висунули всім фігурантам обвинувачення за частиною 3 статті 149 Кримінального кодексу України у вербуванні, переміщенні, переховуванні людей, вчиненому з метою експлуатації у виді примусового втягнення у заняття жебрацтвом з використанням примусу, обману, уразливого стану потерпілого для отримання згоди на його експлуатацію, поєднаних з погрозою застосування насильства, яке не є небезпечним для життя чи здоров'я потерпілого, скоєних повторно організованою групою. Організатору злочинної схеми додатково інкриміновано організацію таких дій. Досудове розслідування поліцейські завершили та обвинувальний акт скерували до суду. Обвинуваченим загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 8 до 15 років з конфіскацією майна або без такої.